Заболіла голова, сідай в електричку і подорожуй до найближчої аптеки за пігулками. А вона, до речі, у місті Первомайський, за 15 кілометрів від селища Біляївка. Так існують більшість сіл Первомайського району, адже майже ніде немає жодного аптечного пункту. Саме через це люди вже давно просили місцеву владу відкрити в селі аптеку.
Я пішла в больницю, немає того, немає того. А мені треба прокапатися і пролічитися. А от, пожалуйста, я сюди прийду, у будь-яку минуту я його візьму. А нам ми пенсіонери вже всі такі, що якби тільки нам, якби нам поближче, якби нам лучше що зробили.
А ну-ка, сколько сел, сколько людей, и в основном старики. А ну-ка, обрезал палец, надо ехать в Первомайск за бинтом там, чи за. Это очень хорошо. Это мы очень все благодарны. Это я точно знаю, что все благодарны.
Урочисте відкриття аптеки відбулося в присутності мешканців селища Біляївка. Червону стрічку перерізав голова райдержадміністрації разом із головою сільської ради.
У нас при ФАПах, амбулаторіях є запас сьогодні тих ліків, які необхідні. Но це не та достатність, яка треба сьогодні для людей. От. І це погано, і сьогодні вирішити цю проблему дуже важко. То, що сьогодні в Біляївці відкривається аптека, це треба сказати дуже великі слова подяки для хазяйки Світлани, яка принципово взялась за це. Я думаю, що вся зусилля будуть направлені від адміністрації вам, щоб вам ніхто не заважав.
Сейчас здоровье – это самое главное. И ехать всем в Первомайск, конечно, нету такой возможности. Сейчас пришел и купил. Спасибо всем за поддержку.
Перше символічне придбання в аптеці – дитяча пляшечка з пустушкою, щоб і гроші в аптеці водилися, і щоб демографічний стан в районі покращувався. Для селян відкриття аптеки не тільки підтримка для здоров'я, а й приємність для душі. Адже у селах Первомайщини аптек немає зовсім. Біляївська стала першою.